Всім привіт! Радий всім, хто відвідує мій канал. В нас сьогодні тема область визначення функції. Я записую це відео в цей момент. Тому що, коли розв'язуєте завдання на визначення області визначення функції, то частіше всього приходиться розв'язувати рівняння, системи рівнянь, нерівності, їх системи. От через те, в цей момент я от створюю це відео. Тут завдань небагато. Ось з третьої частини. Тому в описі під відео буде посилання на тести. От я би дуже хотів би, щоб ви пройшли ці тести, розглянули ці тести. От. Вони не складні. Мені просто цікаво, як ви будете справлятися із цими тестами. Ось. Ну і приступаємо. Значить, варіант 6, завдання 3.2. Ось у нас варіант 6-й, завдання. 3, 2, знайти область визначення функції. Знайти область визначення функції. Ось такої функції. Ось оця функція. Да? От. Значить, давайте ми перепишемо цю функцію. От, y дорівнює 14 на корінь квадратний з х квадраті. Х квадраті. Плюс 3х мінус 10? Мінус 10. Так, далі в нас йде плюс 17, 17 на 4х мінус 30. 4х мінус 30. І так, нам треба знайти область визначення цієї функції. Значить, що таке область визначення? Це множина всіх значень залежної змінної, в даному випадку X, множина всіх значень змінної х, при яких ця функція існує. Ця функція існує. Тобто, ця функція задана формулою, а формула являє собою раціональний вираз, да? раціональний вираз. Значить, дивимося перш за все на знаменник. Значить, в раціональному виразі знаменник не має бути рівний нулю. Значить, допустимі значення змінної такі повинні бути, щоб Знаменник не перетворився в 0. Але ось у першому доданку тут ще є корінь квадратний. А корінь квадратний має бути яким невід'ємним, більшим рівнем нуля. Значить, ось цей вираз, що під коренем, може бути більший рівнем нуля. Ну так як він у знаменнику, то він не може дорівнювати нулю. Тому ось цей вираз. Накладаємо ці умови, і в нас що виходить? Що ось цей вираз. Так, він має бути... Строго більший нуля. Строго більший нуля. Тепер дивимося на цей вираз. На цей доданок. Тут знову ж таки. В знаменнику змінна стоїть. Да? Значить, знаменник не повинен дорівнювати нулю. То тоді цей вираз буде мати зміст. Значить, не рівний нулю. Ось. Так, і система. І так, давайте ми розглянемо першу ось цю нерівність. От ліва частина квадратний тріслен. Да? Значить, очевидно, це буде квадратична функція. Да? значить, Давайте знайдемо нулі цієї функції, да? пригадуємо, да? нулі цієї функції. Де функція передає вісь х в яких точках. Тобто прирівнюємо до нуля. Квадратне рівняння. Значить, що робимо? Дискримінант, щоб визначити нам розв'язки, чи вони є, скільки їх буде. Да? Ви пам'ятаєте? b в квадраті мінус 4 ac правда? 4. b у нас чому дорівнює 3. Значить 3 до квадрату, так? Мінус 4 на що? А в нас скільки тут? Що тут стоїть? А тут стоїть одиничка, правда? І помножити на мінус 10. От, на мінус 10 множимо. Обчислюємо. Дорівнює. Обчислюємо дорівнює. Так, скільки буде? Має бути що? 49. Ось 49. Додатній більше нуля. Більше нуля, значить що, два розв'язки. Два корені має бути. І так, раз це зведене квадратне рівняння, то давайте теорему Вієта для цього використаємо. Да? Значить х перше плюс х друге. Плюс х друге. Х1 плюс х друге дорівнює мінус Б. Тобто дорівнює що? У нас b3, значить, мінус b буде що? Мінус 3, правда? Раз. І добуток дорівнює вільному члену, значить, х1 помножити на х друге. Дорівнює що? Мінус 10. Мінус 10. От. А тепер шукаємо корені. Ну що, дільники числа 10, які будуть? 10, 1, 5, 2. Да? 5, 2. А тепер виясняємо від'ємне. Значить, числа з різними знаками мають бути. Ну, беремо, що 5 і 2. І враховуємо знаки. Значить що? Х1 дорівнює мінус 5. А х друге? Що буде? А х друге? 2, правда? Мінус 5 і 2. От, мінус 5 додати 2. Що буде? Мінус 3, а мінус 5 помножити на 2. Що буде в нас? Мінус 10. Знайшли. Ну давайте позначаємо. Давайте позначаємо це на числовій прямій. Ось у нас числова пряма. Позначаємо мінус 5 і 2. Нерівність строга. Значить, мінус 5 менше. Я його не замальовую, його великим роблю, щоб добре видно було. Значить, мінус 5. 2 більше, значить воно буде правіше Значить, це буде ось тут. Це в нас буде двійочка тут в цьому місці. А відки параболи цієї, бо це квадратична функція, відки параболи направлені доверху. Бо тут одиничка додатня, да? тут одиничка стоїть. Значить, схематично це буде графік отакої якось. Тепер нам, нас цікавить більше нуля. У нас стоїть більше нуля. Значить, більше нуля це вище осі х. Значить, це ця, ця віточка параболи і ця віточка параболи то для них, для них, для цих віток, частинок цих відповідають, які значення Х. А відповідають ось ці значення Х. Значить, от. оце буде значення. Так, і це буде значення Х. Ось оця частинка на осі іксів. На числовій прямій. Значить, оцей проміжок буде розв'язком, і цей проміжок буде розв'язком. Так, це ми розібралися з першим. Так. Тепер давайте ми розглянемо друге другу умову. Значить, записуємо 4, 4х мінус -30, 30. Дорівнює 0. Ми знайдемо, коли буде знаменник дорівнювати 0. Да? Ти потім ці числа виключимо, да? ці корені. Значить, ну ясно. 4х дорівнює 30. Да? Дорівнює 30. А тепер як знайти Х? Як шукається Х? Що треба? 30 на 4. Значить 30. ділимо Так. 30. ділимо на 4. І тоді Х дорівнює. Ділимо на 4. Скільки це буде? 7 цілих і що? 5. десятих. От. При цьому, значенні х, при цьому значенні Х цей вираз буде дорівнювати нулю. Вертаємося назад. Показуємо 7,5. Де це буде 7,5? Значить, воно буде правіше від двійки, Десь отут буде, тому що воно більше. Значить, 7,5. От. Я не замальовую і показую 7,5. І нам треба цю точку, це значення викинути. Воно не входить в розв'язки. Тому я не заштриховую, не замальовую це, це число, що показує, зображається на цій числовій прямій. Значить, розв'язком буде в нас що? Цей проміжок. І ці два проміжки без числа 7,5. 7,5 ми не маємо включати. Тому який буде розв'язок? А в нас буде, виявляється, що в нас буде три проміжки розв'язками е, цієї системи. Значить, перший проміжок, який буде далеко зліва, що буде? Мінус нескінченність до мінус п'яти. Значить, від мінус нескінченності до мінус п'яти. Дужка кругла, тому що виключаємо далі. Об'єднуємо, який ще проміжок буде. Від 2 до 7,5. Від двох до 7,5. Круглобов'язкова дужка ми виключаємо. І ще один проміжок, звідки буде від 7,5 до нескінченності. До плюс нескінченності. О! Значить, ось цих три проміжки в нас будуть розв'язками цієї системи. Тобто областю визначення область визначення в нас будуть всі числи, які належать ось цим проміжкам. Це буде область визначення ось цієї ось, ось цієї функції. Ясно, так? Да? Позначаємо плюсик. Що ми розв'язали. І ще одне задання. Давайте розглянемо. От я хочу от, з 19 го варіанту. 19 й варіант 3.2. Да? Дивіться. Значить, от 19 й варіант 3.2. Бачите? Знайти область цієї функції. Чому я це взяв? Тут от, от, от модуль. Давайте ми з модулем розв'яжемо. Да? Значить, так само знайти область визначення ось е, функції цієї. Да? Так Давайте ми запишемо. І так, y дорівнює 14 на корінь квадратний. 13х мінус 4. 13 x мінус 4. 5 на 2. Модуль. Модуль х мінус 7. 7. Треба знайти область визначення цієї функції. Ну що, знову? Так само звертаємо увагу на знаменники. Раціональний вираз на знаменники. Знову ж те саме. корінь квадратний. І в знаменнику, значить, підкореневий оцей вираз має бути більший нуля. Тому 13х мінус 4 більше 0, а ось цей вираз не повинен дорівнювати нулю. Значить, 2 помножити на модуль х мінус 7 не дорівнює нулю. Так, система. Беремо перше, першу нерівність. І так, 13х мінус 4 більше 0. Більше нуля. Так. Більше нуля. Ну, переносимо четвірку, переносимо вправо, да? буде 13х. Більше 4, додатко буде 4. да? А тоді х шукаємо, воно буде яким більшим 4, 13, бо ділимо на 13. да? ось, Так, показуємо це на числовій прямій. Ось у нас числова пряма. ну, от Десь -то тут у нас буде 4,13. Не замальовую, тому що на рівність да? 4. 13. -х. Не замальовую Так. 413. І більше у нас більше. Раз більше, значить штрихуємо, замальовуємо вправо. Показуємо цей число, частинку числового цього проміжка. Так. Ось у нас перше є. Тепер, друге, значить, 2х2 по модулю х мінус 7. Що ми робимо? Не дорівнює нулю. Спочатку шомером. Давайте розкриємо знак модуля. Значить, якщо в нас число х додатнє, то перше рівняння буде яким? 2 на X мінус 7 дорівнює 0. Ну, ми прирівнюємо до нуля, щоб знайти, коли буде дорівнювати 0. Але якщо х від'ємне, то друге рівняння буде яке? 2 на мінус х, якщо воно від'ємне, да? Мінус 7 дорівнює 0. Тобто тут, коли х невід'ємне, а тут, коли х від'ємне? Ну, а тепер давайте розв'яжемо два цих рівняння. І так, 2х мінус 7 дорівнює 0. Звідси 2х, що переносимо сімку туди. Вправо. Буде що? 7. А тоді х дорівнює що? 7 на 2. А 7 ділимо на 2, то що в нас буде? 3, цілих, 3, цілих, так, щось негарне. десятих Так, це перший корінь. Тепер тут, коли х від'ємне, значить, що буде? Мінус 2х, да? Бо х на мінус 2 буде мінус 2х. Переносимо сімку туди. Так само. Це буде 7. А тепер, щоб знайти х, то що робимо? 7 ділимо на мінус... 2. І тоді х дорівнює. Скільки буде? Так само тільки знаком мінус 3,5. От, значить, це в, нас, це в нас буде. Це в нас буде. Х друге. Мінус 3,5 От, мінус 3,5. Так, показуємо. Значить, 3,5. Де буде? Правіше від цього, бо це. Воно 3,5 буде більшим. Значить, отут 3,5. Да? І мінус 3,5. Значить, ось десь тут буде мінус 3,5. Ну чому так далеко? Бо воно від'ємне. Значить, зліва буде. Мінус 3,5. А тепер дивимося, де буде розв'язок. Ця частина яка нас не цікавить, а тут десь цікавить. цікавий. Да? Значить, що буде? Які буде два проміжки? Ми це число викидаємо, бо в цьому значенні ось цей вираз дорівнюватиме нулю. Значить, ми це число викидаємо, то буде що? Цей проміжок і цей проміжок. От ми давайте розв'язок і запишемо, що х належить об'єднанню проміжків да? від 4 13 до 3,5, да? об'єднуємо. Від 3,5 до плюс нескінченності. Ось. Значить, в нас буде два проміжки. Тобто при цих, при цих значеннях змінної Х функція існуватиме. Тобто область визначення цієї функції або область допустимих значень цієї функції можна так. ОДЗ і область визначення це те саме. Значить, область допустимих значень це буде ось ці два проміжки для цієї. Функції. Ставимо знак плюс. І так, ми з вами розв'язали два завдання да, на визначення обл... на розв'язування на визначення області визначення функції. Значить, да. ще раз нагадую, я би дуже хотів би, щоб ви пройшли тести. Вони не важкі. Я хотів би побачити, як ви справитеся з ними. Тому бажаю успіху і всього вам доброго!